Зима в лісі – це час справжньої казки й чарівності. Земля, дерева, кущі вкриваються білою ковдрою снігу. У цей час ліс стає особливо тихим. На гілках дерев можна побачити маленьких синичок та птахів, що залишились зимувати. Вони весело стрибають по снігу, шукаючи собі їжу, залишену в корі дерев або серед гілок. Навіть повітря в лісі пахне інакше – свіжістю і чистотою. Якщо, дітки, уважно придивитися, можна помітити на снігу маленькі сліди. Це зайчик пробіг по снігу, шукаючи собі їжу. Влітку його хутро сіреньке, щоб ховатися в траві та кущах. Та взимку воно стає білого кольору, як сніг, і пухнастим, щоб захистити від морозу. Цей зимовий костюм допомагає зайчику бути непомітним для хижаків. Дітки, а де живе зайчик взимку? А у зайця немає нори. Він не будує собі будиночка, а шукає прихисток у густих кущах або під гілками дерев, які опустилися на землю. В таких місцях йому тепло і затишно. А що ж зайчик їсть взимку, коли трава і рослини сховалися під снігом? Його улюблена їжа взимку – це кора дерев і кущі. І хоча ці ласощі не такі смачні, як літня трава чи соковиті овочі, зайчик задоволений тим, що є. Він не сидить на місці, стрибає по снігу, і це допомагає йому зігрітися. Ще один секрет зайчика – це його великі лапки. Вони допомагають йому швидко стрибати по снігу, як на лижах, і не провалюватися в глибокий сніг. Але взимку зайчик має бути дуже уважним, бо такі хижаки, як лисиця і вовк, теж шукають собі їжу. Завдяки своєму білому хутру і спритності зайчик вміє швидко сховатися. А ось лисиця в зимовому лісі хитра мисливиця. Взимку стає справжнім майстром полювання. Лисичка живе в норі, яку сама собі вирила ще до зими. Її дім – це глибока ямка під землею, куди не потрапляє холод і сніг. А що ж лисичка їсть взимку?
Їй нелегко знайти їжу, коли все навколо вкрите снігом. Лисиця полює на мишей та гризунів, також полюбляє зайців. Вона неперебірлива і знаходить чимало способів приготуватись. Хутро лисиці стає густішим і теплішим, що дозволяє їй витримувати морози. Мешканець лісу вовк дуже витривала тварина, яка не боїться зими. Його хутро стає густішим і теплішим, коли починаються холоди. Вовки живуть у зграях, це їхня сім'я. Разом вони будують своє житло, яке називається лігво. Зграя вовків завжди полює разом, допомагають один одному. Коли всі вовки разом, їм не страшні ні морози, ні довгі зимові ночі. Це справжня сімейна підтримка. Вовки справжні майстри виживання в зимовому лісі. У густих лісах серед великих дерев живе дикий кабан. Він готовий до зимових морозів і снігу. Коли настає зима і все вкривається снігом, кабан не дуже змінює своє життя. Хутро в нього настільки щільне, що дозволяє спокійно ходити лісом і не мерзнути. Кабан не живе в норах, але він любить робити собі ліжко з осіннього листя, моху та сухої трави. Знаходить затишне місце в лісі, під деревами або кущами, і там лягає відпочити. Влітку та восени кабан їсть багато їжі – жолуді, ягоди, комах. Але взимку, коли земля вкрита снігом, його сильні ікла та міцний п'ятачок допомагають рити землю в пошуках їжі. Він викопує жолуді, які впали з дерев ще восени. Кабани живуть великими родинами, які називаються зграями. Вони завжди тримаються разом, захищають один одного від холоду та хижаків. У високих лісах живе велична і благородна тварина – олень. Олені живуть великими групами, які називаються стадами. Взимку вони не мають будинків або нір, але шукають затишне місце, де можна сховатися від вітру. Влітку і восени олені насолоджуються соковитою травою, ягодами, грибами, але взимку їм важче знайти собі їжу, тому навіть харчуються голками сосен. Взимку стадо оленів постійно мандрує лісом у пошуках відпочинку. Олені не бояться зими, бо вони добре пристосовані до життя в лісі.
А ось могутній ведмідь, коли починається зима і стає холодно, йде на відпочинок, сплячку. Він шукає собі печеру або велику яму в землі. Там він робить собі тепле ліжко з листя та сухої трави. Цей будинок називається барліг. Коли настане весна, ведмідь прокинеться і відразу піде шукати їжу. Молоду траву, ягоди. Їжачок – маленька, але дуже цікава тваринка, яку, дітки, ми з вами могли зустріти в саду або на галявині. Його легко впізнати за колючками на спині і маленькими лапками. Але що ж їжачок робить взимку? Давайте дізнаємося. Як і багато тварин, їжачок готується до зими ще восени. Це нічна тварина. Він виходить на полювання ввечері або вночі. Харчується комахами, равликами, ягодами. Коли наступають зимові холоди, їжак шукає собі затишне місце для сну під купою листя або під коренем дерев, де йому буде тепло і безпечно спати аж до весни. Кожна тваринка знаходить свій спосіб пережити холодну зиму. Хтось шукає собі їжу, хтось відпочиває, а хтось використовує свої хитрощі і вміння. Зима в лісі – це час випробувань і пригод, але кожна тварина чекає перші весняні промінчики, перші теплі дні.